В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. З Євангелія від Марка. За тих же днів після того горя сонце затмиться, місяць не дасть свого світла, зорі спадуть з неба, і сили небесні стрясуться. І тоді узріють Сина Чоловічого, що йтиме по хмарах з великою силою і славою. Тоді він пошле ангелів і збере своїх вибраних із чотирьох вітрів, від краю землі до краю неба. Від смоковниці навчіться притчі. Коли віття її стає м'яким і пускає листя, знайте, що близько є літо. Так і ви, коли побачите, що це здійснюється, знайте, що близько, під дверима. Істинно кажу вам, не перейде цей рід, доки усе це не здійсниться. Небо і земля пройдуть, слова ж мої не пройдуть. Про день же той чи годину ніхто не знає, ні ангели на небі, ані син, тільки Отець. Жити незмінними цінностями. Про глибоке бажання вічного життя з Ісусом.
Ісус відкриває мені правду про кінець світу. На початку медитації я попрошу Його глибоко пережити правду про Його другий прихід. Це реальність, яка обов'язково прийде. Його прихід – це лише питання часу. Погляну на своє повсякденне життя, на роботу, яку я роблю, на речі, з якими я маю справу, на мої турботи, на мої страждання. Все це колись закінчиться. Залишиться тільки вічність. Чи маю я здорову дистанцію від речей, з якими стикаюся щодня? Уявлю собі сцену кінця світу, яку описує Ісус. Споглядатиму Сина Божого, що йде по хмарах з великою силою і славою, серед падаючих зірок і тремтіння сил небесних. Я бачу, як Він посилає ангелів, щоб зібрати вибраних з усіх куточків світу. Зверну увагу на те, що ця подія викликає у мені, що я переживаю: очікування, радість, мир чи невпевненість і страх. Я усвідомлюю, що Ісус представляє цю сцену, щоб показати мені вічну цінність мого життя. Моє існування є більш постійним, ніж існування зірок на небі. Буду просити свого ангела-охоронця бути зі мною в останню мить мого життя, щоб він прийшов за мною, коли Ісус пошле ангелів за своїми обранцями. Тільки Отець знає, коли відбудеться другий прихід Його Сина. Він залишив мені Слово Ісуса, яке не минеться. Перебування в Його Слові допоможе мені читати знаки прийдешнього кінця і підготуватися до приходу Ісуса. У ревній молитві звернуся до Отця, щоб Він допоміг мені жити за Словом Ісуса, котрий прийде. Буду просити Його щодня посилати мені доброго ангела, щоб пробуджував у мені мир і радість очікування приходу Господа. З любов'ю буду визнавати: Ти мій Господь, добро моє, немає нічого над Тебе.
В школі Богородиці. Марія вчить нас готуватися до вічності через щире особисте навернення. Вона сказала: «Ви не є свідомі тих благодатей, якими живете у цей час, у котрому Всевишній дає вам знаки, що ви відкрилися і навернулись. Шукаєте знаків і послань, а не бачите, що Бог закликає вас кожним сходом сонця навернутися та повернутися на дорогу істини й спасіння». Послання Богородиці, Цариці миру, двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Дорогі діти, хочу, щоб ви зрозуміли, що я ваша мати, що хочу вам допомогти та закликати вас до молитви. Лише через молитву ви можете зрозуміти й прийняти мої послання та втілити їх у життя. Читайте Святе Письмо, живіть ним і моліться, щоб ви зрозуміли знаки цього часу. Це особливий час. Тож я з вами для того, щоб наблизити вас до мого серця і серця мого Сина Ісуса. Дорогі дітоньки, хочу, щоб ви були дітьми світла, а не темряви. Тому живіть тим, що вам говорю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Маріє, дякуємо, що навчаєш нас опиратися на Слово Ісуса, яке ніколи не минає. Заступайся за нас, щоб ми спрямували свій погляд на вічність. Допоможи нам відповідально працювати над особистим наверненням у щоденному проживанні Євангелія. Амінь. Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю, Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме й невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатись мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.